Тему голодування інвалідів та соціальних виплат для них в інтерв'ю «Часу» прокоментував віце-прем'єр Сергій Тігіпко. Додаткові кошти для чорнобильців він пропонує шукати у кишенях багатих. Другий день триває акція протесту чорнобильців та афганців, а також інших малоімущих в Донецьку. Учора вони зайшли до місцевого відділення фонду пенсійного. І от уже сьогодні оголосили голодування, вимагаючи виплат, які вони, як кажуть, відсудили через суди. А чому ваші переговори з ними нічим не закінчились?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що те, що стосується е, учасників війни, то практично питання ми вирішили. І якщо і є хтось, хто голодує там, то я можу сказати, що е, ну, громадські організації про це нічого не говорять. Ми постійно в контакті. Дійсно, по е, чорнобильцям є величезна проблема, яка стосується тих рішень судів, е, які прийняті, які ще знаходяться в різних, е, в різних інстанціях судових. Є такі, які вже дійшли остаточного, набрали остаточного рішення, і по ним вже люди і отримували гроші, приблизно тридцять три тисячі людей. Після цього нові обставини, пенсійний фонд був вимушений знову звертатися у зв'язку з новими обставинами до судів, і тут пенсійний фонд теж попадає в таку складну юридичну ситуацію. Але основна проблема в чому? Основна проблема в тому, що те, що ми порахували разом з чорнобильськими організаціями, все це коштує приблизно шість мільярдів шістсот мільйонів, якщо е, вирішити це тільки по е, учасникам ліквідації Чорнобильської е, трагедії і тим людям, які е, перебували і перебувають на забрудненій території. шість шістсот. шість мільярдів шістсот мільйонів. Ніде цих грошей в бюджеті дві тисячі одинадцятого року і на бюджет, на проект, в проєкті бюджету дві тисячі дванадцятого року це не передбачено.
А в бюджеті, в проєкті бюджету на наступний рік вони з'являться?
От зараз ми, по-перше, пробуємо зробити так, щоб це питання було вирішено практично комплексно, щоб не було такого, що отримали рішення суду, ці люди отримають. А інвалід, який не дійшов до е, суду, він е, отримує меншу суму, ніж, скажімо, е, постраждалий, який дійшов до е, рішення суду. Е, зараз ми пробуємо вирішити от таке питання е, і знайти на це гроші. Я е, Це не питання тільки Міністерства соціальної політики. Ми не можемо. Ми ініціюємо постійно якісь варіанти, як це можна вирішити, але це питання буде вирішувати Кабінет міністрів. Практично ми знайшли варіанти, от зараз потрібно буде приймати політичне рішення. Я хотів би, щоб це було прийнято буквально за пару найближчих днів.
Люди, які виходили в тому числі під стіни Кабінету міністрів, де ми зараз знаходимося, говорили так само і таке, що варіант бюджету на дві тисячі дванадцятий рік передбачає підвищення виплат, в тому числі зарплатних і так далі, для репресивної машини, як вони казали, це прокурори, це міліція, це інші правоохоронні органи, це різні органи влади, Кабінет міністрів, адміністрація президента, зрештою і Верховна Рада так само. Але, можливо, варто ці кошти перемістити в соціальні виплати, не підвищуючи для державних чиновників і так, як люди кажуть, достатньо вони заробляють коштів.
Що стосується заробітних плат, то по на дві тисячі дванадцятий рік все, що стосується бюджетної сфери, передбачено підвищення по заробітним платам приблизно трошки менше чотирнадцяти відсотків. Там вчителі, там лікарі, там працівники культури, там державні службовці, в тому числі і та ж міліція і так далі. Маючи в рік вісім-дев'ять відсотків інфляції, не підвищувати заробітну плату цим категоріям людей ми не можемо. Ми просто не можемо, тому ми все підвищуємо. Що стосується витрат на адміністрування, на утримання всіх адміністрацій, я думаю, що економити є на чому, але я можу сказати абсолютно відповідально, що якщо ми візьмемо відношення, скажімо, утримання тої ж адміністрації президента до В В П, там відсоток постійно скорочується. Тобто в відносних цифрах зростають ціни на пальне, зростає заробітна плата, зростає Т Т Т, все одно ці цифри зростають. Але в відносних цифрах по відношенню до, скажімо, В В П, це постійно падає. Хоча я погоджуюсь, потрібно різати все і максимум пускати на соціальні всі виплати. Хоча це приблизно і так вісімдесят відсотків нашого бюджету.
Вчора ви зареєстрували в парламенті законопроект про податков-, додатковий податок на розкіш. Там, зокрема, передбачено додатковий податок на речі, які вважаються розкішними, на, наприклад, якщо квартира площею понад триста квадратних метрів. Гадаєте, депутати, більше половина з них, яких пересувається на наддорогих автомобілях, підтримують цей законопроект?
Ми дійсно запропонували оподатковувати додатково багато чого. І автомобілі, і дорогі мотоцикли, і самольоти, літаки, і гелікоптери, і дорогий одяг, і дорогі годинники, квартири, землю і так далі. Але зробили це поки що, я би сказав так, щоб розпочати тему. Місяць ми будемо це обговорювати. Сьогодні одні люди телефонують і, і говорять, що там триста метрів квартира – це замаленька, і е, можна підвищити. А дехто з депутатів вже телефонували мені і кажуть, що треба починати не з трьохсот метрів, а, скажімо, з ста п'ятдесяти метрів. Все, що більше, це вже е, оподатковувати. Я знаю одне, ми е, повинні е, реагувати на ситуацію, яка складається. От нам не вистачає шість мільярдів шістсот. Де це взяти? Перерозподілом у когось забрати неможливо. Навантажувати, скажімо, підприємців, малий і середній бізнес теж неможливо. Достатньо і так великі вже навантаження. Тому я вважаю, нам потрібно просто шукати інші резерви. Я вважаю, резерв багатий. Це зробили практично всі європейські країни, ввели таке оподаткування, ті ж Сполучені Штати це зробили. Раз. На наступному тижні я введу вирішення, введу, внесу на розгляд закон, поки що опублікую його на сайті, закон по класичним офшорним зонам, де ми жорстко покажемо механізми, які практично запечатують, що називається, ті зони, і всі операції з ними будуть оподатковуватись приблизно в тих же розмірах, як і всі інші операції по Україні.
Але це не стосуватиметься Кіпру, в який, як сьогодні з'явилася інформація, було інвестовано шість мільярдів доларів.
Дійсно, це туди не попадуть деякі кантони Швейцарії, туди не попаде Кіпр, туди не попаде, скажімо, той же Люксембург. Кіпр – країна Європейського Союзу, і ми не можемо поставитись до них отак дуже жорстко. На жаль, може бути, на жаль, з моєї точки зору. Але крім Кіпру є ще більше тридцяти офшорних зон, і через які йдуть операції. І там, по нашим розрахункам, десь під два мільярда гривень ми можемо знайти теж. Тому у мене завдання зараз, я вважаю, не чіпати бізнес, але знаходити інші резерви, які дають можливість нам в, залучити гроші. Причому і що стосується оподаткування багатих, і що стосується офшорних зон, я пропоную направляти гроші до пенсійного фонду. Пенсійний фонд абсолютно прозорий, там дуже маленькі гроші йдуть на адміністрування, і вони абсолютно співставні з тим, що робиться в країнах сусідніх, в той ж Польщі, в той ж Росії там і так далі. Ми тільки скоротили там структуру, прибрали всі районні відділення в містах з районним, з районами.
Там дуже невеликі гроші йдуть на капітальні вкладення, тобто те, що більше всього людей турбує, щоб не крали під час якихось робіт, там просто менше тридцяти мільйонів гривень на рік, <clears throat> тобто прозорий бюджет. І я вважаю, що от по цьому закону ми близько вісімсот мільйонів гривень по оподаткуванню багатих знаходимо, ще біля двох мільярдів знайдемо, я думаю, по оподаткуванню офшорних зон. От такими рішеннями, думаю, що ми знайдемо ті гроші, які нам потрібні. Ми от вчора завершили практично обговорення закону про галузеві пільги. Теж депутати, Кабінет міністрів, адміністрації президента. І на наступному тижні цей теж закон ми вивісимо. Як потрібно, місяць ми будемо обговорювати, приймати ще пропозиції, після цього винесемо на засідання Кабінету міністрів.
До законопроекту про оподаткування розкоші. Ви особисто задекларували квартиру більшу, ніж триста метрів. Ви готові платити додатковий податок з цього?
Зразу можу сказати, все, що стосується цього закону, я вважаю, він повинен бути жорсткий по відношенню до людей заможніх. Ми не перетиснемо, ми даємо достатньо підйомні цифри. Але в такій ситуації, коли і життя достатньо важке, і всі знову заговорили про кризу, і я бачу, що це питання ми не обійдемо, все одно криза в Європі потихеньку розгортається. Ми не маємо права обходити це. Багаті повинні допомогти сьогодні суспільству.
Як бути в умовах кризи, коли сьогодні скорочується український експорт, попит на український метал починає падати завдяки кризі? Україна потребує більше кредитів, щоб розплачуватись попередніми кредитами. ем ве еф грошей не дає. Вчора прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, що ми прожили рік без коштів ем ве еф, зможемо прожити і наступний рік. Ви головний переговорник з Міжнародним валютним фондом. Хто тепер буде нашим кредитором? Внешторгбанк Російської Федерації?
Я вважаю, що при всьому тому, що я добре розумію, що тема не популярна, але я вважаю, що в таких умовах у нас повинен бути кредитор все ж таки Міжнародний валютний фонд. Чому? Тому що коли от така ситуація, загострюється ситуація на зовнішніх ринках, для краї... для України це надзвичайно болісні, така болісна позиція. Чому? Тому що у нас експорторієнтована економіка, п'ятдесят вісім відсотків В В П складає експорт. І тут нам, нам потрібно шукати варіант. Варіант один – це розвиток внутрішнього ринку. Розвиток внутрішнього ринку – це треба слідкувати за заробітними платами, за пенсіями, щоб вони нормально підвищувались, щоб вони нормально платилися. І інвестори. Інвестори, не будемо ми мати програми з Міжнародним валютним фондом, вони дуже погано будуть на це реагувати. Що стосується, ви говорите про банки ті ж російські, це Двосторонні переговори, якщо не буде Міжнародного валютного фонду. Я переконаний, що легко вони проходити не будуть. І вимоги від країн чи від організацій по умовам будуть для нас не кращі, ніж умови Міжнародного валютного фонду.
Власне, економічні експерти говорять про те, що російські кредити коштують майже сім відсотків, в той час як гроші ем ве еф три з половиною відсотки. І наступний кредит, транш з боку Росії може коштувати ще більше.
Ну, я теж, це цифри близькі до правди, і я можу сказати, що більш дешевих грошей, ніж в Світовому банку, ніж в Міжнародному валютному фонді, ми не знайдемо. Їх просто не існує практично. Якщо вони будуть, то будуть якісь політичні вимоги чи економічні вимоги, які обійдуться нам ще дорожче. У нас,
Я правильно розумію, що якщо е, вдалося домовитися, а ЗМІ сьогодні написали про те, що вдалося домовитись про нову ціну на газ двісті двадцять — двісті тридцять доларів за кубометр, то не, не доведеться підвищувати а, плату за газ для населення, і, очевидно, тоді Міжнародний валютний фонд може Україні все-таки дати кредит.
якщо ми сьогодні, я ще не знаю, теж тільки по засобам масової інформації можу слідкувати, якщо нам вдасться вийти на таку ціну, то я вважаю, що це буде величезною перемогою президента, Кабінету міністрів, прем'єр-міністра, тому що ці переговори йдуть практично от півтора роки. Причому дуже довго вони практично не рухались з місця. Якщо це зробиться, то я вважаю, що для нас це буде дуже добре. І у нас автоматично з'являються підстави, щоб ми цей пункт переговорів, який залишився практично один у нас з невиконаним в програмі з Міжнародним валютним фондом, щоб ми його переглянули. І е, тоді, безумовно, нам не потрібно буде робити такого підняття е, тарифів на газ для населення і тарифів на газ для теплокомуненерго. Но, е, але все це все ж таки залишиться е, ну, ще в переговорному процесі. Я думаю, що ми швидко зможемо проговорити ці моменти у Вашингтоні і е, вийти на конструктивне рішення.
Сьогодні один з лідерів опозиції В'ячеслав Кириленко заявив в парламенті, що якщо Україна домовилася про газ, то мала чимось поступитися. Опозиціонери вважають, що це, ну, звичайно, газотранспортна система, а також державні підприємства, які хоче Російська Федерація, атомні, авіа і так далі. Що вам відомо про це?
Я не знаю нічого про підприємства. Знаю, що розмови йшли про газотранспортну систему, але позиція України була завжди, що якщо і робити Зміну власників газотранспортної системи, то там повинно бути три власника: Україна, Росія як господар товару, який переміщається через нашу територію, і Європейський Союз як покупець цього товару. Дуже важливо, щоб там були європейці, тому що якщо ввійдуть європейські акціонери, це буде гарантувати прозорість самої компанії. Це буде означати і нормальні податки нам, як державі, і нормальні робочі місця з нормальною оплатою. Тобто, мені здається, що от таку конфігурацію треба і витримати. Якщо там буде двохстороння основа, це не помирить нас просто з Росією, на мій погляд, і не буде прозорості в організації. Які відсотки, які гарантії залишить за собою Росія, що конкретно, я не знаю. Про що домовляємо.
Дякую, віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко. Це все на сьогодні. Залишайтеся й далі з П'ятим каналом. Більше про газові перемовини ви дізнаєтеся у наступних випусках нашого каналу. До побачення.